Доброго дня! Мене звати Копилова Жанна, я учениця восьмого класу, ходжу до бібліотеки номер тринадцять міста Полтава. Я дуже люблю читати, і сьогодні я хотіла вам розповісти про мою улюблену книгу Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки». Це дуже цікава історія про двох веселих та креативних хлопців, тому я всім раджу прочитати цю книгу.
Усім привіт! Я Полінка. Е, Це моя любима книжечка Ісидора Мун. Мораль у ній така, що треба залишатися собою. Беріть ці книжечки. Ціла колекція ззаді намальована. Бувайте!
Я люблю брати в цій бібліотеці книжки, а особливо про тварин, е, тому що я хочу стати ветеринаром.
Я, я ходжу у дитячу бібліотеку, і я дуже люблю книги про тварин. І я ходжу тут в бібліотеки на шахи.
Я прочитав книжку Всеволода Нестайка «Лісова школа».
Бібліотеку номер тринадцять на Половках. Я вже прочитав Джемса і Гігантський персик. Ще почитав Чарлі і Шоколадна фабрика. І почитав. Де вона? Прочитав Видиви. Вони дуже цікаві. Їх